Доброго дня, шановні друзі. Дев'ятий день Курської спеціальної операції, це я її так назвав, операції по принуждению Росії к миру. Пам'ятаєте, колись Путін назвав, як Фалько назвав е, грузинську цю операцію «Принуждення Грузії к миру». Так от настав час України, Україні принудити Путіна до миру. Отож, е, я хочу підняти дуже коротко три питання. Яка реакція міжнародних партнерів, яка реакція Росії, яка, як, яка реакція всередині суспільства, цілі України і найголовніше, що далі. Ну, тут взагалі-то стратегічне питання, але дуже коротко. Цілі України, цілі України в цій Курській спеціальній військовій операції, вони до, до сьогоднішнього дня невідомі, і це добре. Чому? Тому що військово-політичне керівництво, яке готувало цю е, операцію, воно поступило дуже мудро. Це е, тиша війни, я її називаю таким чином. Тобто ніхто не має знати, щоб е, не було, не було жодної інформації, щоб не було жодного розуміння ворогом, що ж ми там готуємося. І оця унікальна операція, коли ми зібрали дуже багато військ, а біля, ну, скажімо так, біля Сумського цього напрямку, і пішла дезінформація російського ворога про те, що ми, ну, ми взагалі ж не можемо наступати. Як так? Росія ж взагалі в теплій ванні. Вона думає, що війна, вона принесла війну на територію України і тут буде воювати. Ні. Найголовніше, в тому числі один із факторів найголовніших цієї війни наразі, те, що війна перейшла вже на територію, на так звану канонічну територію Російської Федерації, і вже росіяни тепер волають о том, що Владимир Володимирович спасіть, а Владимир Володимирович не спасає. Отож, реакція міжнародної спільноти. Перші дні міжнародна спільнота була просто в шоці, взагалі в шоці. Чому? Тому що і вони не знали суті цієї операції. Я так думаю, все-таки знову ця операція стане відома після війни. І думаю, що не скоро, не так скоро, а з часом. Я, я, наскільки я так розумію, що, безумовно, в загальних рисах були якась поставлені до відома наші партнери, але не було повної картини, що ми таким чином отак підемо, так рішуче, у нас будуть задіяні такі-то, такі-то сили, засоби військові. Чому? Тому що перейшло, і знову-таки, ми не знаємо достеменно, скільки військових частин перейшло, яка кількість. І це добре. Чому? Тому що нехай ворог е- потіє і не спить ночами, і не знає, куди і як перекидати найголовніші ресурси для того, щоб е- зупинити оцей наш наступ. І що виходить? Що е- була обрана дуже правильна тактика, це е- Невеликі, скажімо так, такі групи, які зайшли на територію Російської Федерації і винищили там і взяли полон багато строковиків, прикордонників, кадировців і всіх інших. Тобто міжнародна спільнота перші три дні вона також просто була в шоці, в захваті і в нерозумінні, як це Україна, <laughs> маленький оцей Давід, зміг піти на Голіафа, і, і виявилося, що, що цей Голіаф, Голіаф він безпорадний з ядерною дубінкою, тобто не ядерна країна, вона е, таким чином <laughs> напала на велику ядерну країну і нічого. У відповідь нічого. І знаєте, що сидить, про що думає Китай, про що думає Корея, <laughs> про що думає Іран, там, ну, Корея, мається на увазі Північна Корея, комуністична, і комуністичний Китай. От Китай, привіт вам, Тайваню, Тайвань. Беріть якісь там, я не знаю, зелених чоловічків, нападайте на канонічну територію Китайської Народної Республіки. Китай вам нічого не зробить. Чому? Тому що Китай типу такий же імпотент, як і Путін. Китай – це тільки страшилки комуністичні, і все. От. Я думаю, зараз Китай, там сидять люди і лають Путіна, на чому світ стоїть. Тому що Путін показав безпорадність великої, в лапках, ядерної держави. Просто е, асиметричними діями можна зайти і принудити велику, так звану велику Росію до миру на тих умовах, які буде вигідний Україні. Але це зовнішній аспект. Внутрішній аспект я би закликав би не ейфорювати, тобто менше ейфорії. Давайте знижувати. Чому? Тому що Росія наразі перекидає там війська, вони не є тими стратегічними, можливо, як ми хотіли, щоб це було з Покровського напрямку, поки що немає таких відомостей, але це з Калінінграда, з, навіть з Херсона, як вони там будуть їхати. Але я думаю, що тут одним із тих складових буде, що вони ж на марші, і ми їх там можемо просто покрошити, ці війська. У нас є засоби, хоча нам Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція поки мовчить по тим, щоб бити західною, західним озброєнням по території канонічній вже Російської Федерації, наприклад, коли вони будуть їхати сюди зі своїми військами. Але вони ж будуть пересуватися, в даному випадку з Херсонського напрямку, вони будуть пересуватися канонічною територією України. І там ми можемо їх знищити всіх. Не забуваємо, що зараз наразі вже і еф шістнадцять, і підійшли і атакамси, і скальпи, тобто більше зараз знімати скальпів з голів оцих недолугих воїнів так званих Російської Федерації. Це і цілі. Найголовніше, що на сьогоднішній день, я записував не одне своє відео, я його так і назвав «Туман війни». Так от зараз туман війни, не просто туман, а такий туманище, знаєте, взагалі все, морок такий, нічого не зрозуміло. Тобто цілі може бути дуже багато, дуже багато. Від е, МІД сказав, що нам територія не потрібна Російської Федерації, дійсно, нафіга вона нам потрібна. Але є ж е, ер де ка, Російський добровольчий корпус, є е, Свобода, Легіон Росії, Свобода Росії, Свобода Сибіру, які захочуть зараз зробити точно е, Курську Народну Республіку. Тобто це етнічні росіяни, це їх право. Вони туди зайдуть, я впевнений, що вони вже там частково, або будуть там, або вже є там. І вони можуть оголосити, зачитати маніфест і оголосити республіку свою. І все. Я думаю, що країнам треба визнати, наприклад, Куба може їх визнати, може Нікарагуа визнати, може там Гондурас їх визнати. Ну, для початку. Да, якесь ще там е- Сан-Томе-і-Принсіпі була така країна колись, не знаю, є то вона зараз чи якось змінила назву. Вона теж може їх виз-, визнати. І все. Будуть там посли, поставлять, е- значить, ці прикордонні стовпи. Все. Розподіл, розпродаж Росії починається. Починається. Тобто Росія привнесла ще е, таке надзвичайно е, велике значення цієї і війни, і цієї Курської спеціальної військової операції по принужденню Росії к миру. Те, що Росія, е, напавши на Україну, вона зрушила е, Потсдамсько-Ялтинські угоди, які е, були основою після Другої світової війни, і де казали, що ні-ні-ні, ніхто нікого не нападає, що є е, країни, є їхні кордони, все. Росія внесла хаос і смуту. Тобто Росія, Росія зробила так, що зараз немає ні кордонів, ні Ялтинсько-Потсдамської конференції результатів, нічого немає. Тому ми не можемо казати про кордони Росії. Які там у них кордони? У них немає кордонів. Взагалі немає. Це ефемерна якась вже зараз країна з, з там дев'яносто дев'ять, вісім, дев'яносто вісім суб'єктів, які очікують своєї незалежності, і вони зараз почнуть вже йти до своєї незалежності. Тобто Росія як такої і кордонів Російської Федерації після того, як Росія порушила всі міжнародні стандарти і настанови і напала на Україну, її вже не існує. Тому ставитися до кордонів Росії я б закликав би просто там, хто буде бачити, хто буде проходити, там бачити столбик російський, просто викидайте його в сміття або там, я не знаю, там на костер, там шашлики пожарять, все. Тобто Росії і російських кордонів не існує. І це зробила сама Росія. Тобто Росія заклала цю, цю міну такого сповільненої дії, і, а потім вже, я думаю, що після війни буде якийсь новий формат нових домовленостей.
Тому що Тайвань захоче взяти кусок Китаю. Тобто, щоб, щоб Китай не напав на Тайвань, Тайвань зараз піде, нападе на Китай. Я запишу окремо таке відео і передам привіт китайським комуністам, щоб вони знали, до чого це ж вони також впливали на Владимира Путіна. Путін же перед війною з Україною їздив до Китаю. І Китай промовчав. Так от китайські комуністичні товариші, от те, що от зараз Тайвань буде відхоплювати вас, від вас територію зеленими чоловічками, або якісь інші, це не Тайвань, а буде інша якась країна, яка зеленими чоловічками буде, це, це все питання будете задавати Путіну. Тобто він спровокував оцей ланцюжок. А ви своїм мовчазною підтримкою від, ви все це підтримали. Або не мовчазною, ви ж допомагаєте там Путіну, поставляєте йому е, прилади подвійного використання. Тому це питання до вас. Отож, які цілі е, України? Їх ніхто не знає. Військово-політичне керівництво озвучило фактично тільки одну ціль – це е, що ми маємо відповідати на виклики Росії і відповідати так, щоб вони нас не обстрілювали там кабами. Це правильно, і зараз там трошки на деяких регіонах, тому що там познищували і сьогодні вночі там і чотири аеродроми російських накрили, і цю знамениту Саваслейку, от нахрена мені знати от эту назву от этого російського там вонючого села, от, з їхніми этим аеродромом. Щоб ви там всі підірвалися, розумієте? Щоб, щоб туди прилетіли не, ті, не тільки, е, те сам, щоб Атакамс туди наконець прилетів, там Скальп, Шторм Шедоу, да, і зрівняли там, зрівняли там все з, з землею повністю. Щоб ми вашу назву на ваших цих грьобаних аеродромів, щоб ви не знали. Забули і наші нащадки на найближчі там тисячі років. Ну. І ви, ви, росіяни, всі ви відповісте на це. Але зверніть увагу, показують відео, коли наші українці їздять там по Суджі, їхні російські, по іншим, значить, допомагають наші українці мирним людям, вони їм там допомагають, несуть воду. Деякі кажуть, там не треба їм нести, а я кажу, що треба. Це прості там залишилися дійсно бабушки, дідушки, да, вони, напевно, голосували за Путіна. Тому що от этот зомбі-ящик стоїть у них, розумієте, у них все Путін, Путін, Путін. Я не засуджую, не виправдовую, але й не засуджую. Але з чисто моральної християнської точки зору ми, ми робимо добру справу, а по-друге, ми показуємо, зараз же Росія готує пропаганду, що там, значить, ідуть нацисти, укробандеровці. Вот, я завжди кажу, вот это я вот самый большой русскоязычный укробандеровец, вот, вот я вот такой. Да, я бы тоже допомагал бы российским бабушкам, российским там этим самым просто бедным старикам этим, чим можу. Тобто я би поділився з ними водою, чесно скажу. Ну, тому росіяни мають знати, що українці – це Русь, Київська Русь, а не угрофіни, московіти і татаро-монголи Як сказав Каспаров, що йде остання, Гаррі, Гаррі, Гаррі Каспаров сказав, чемпіон світу по шахматам, по шахматам сказав, що йде останній бій між Руссю Київською Україною і татаро-монгольським ігом. Ну, я згоден з ним. Тобто ми різні народи. То, що Путін там наговорив, що там три єдине братство, ніякі нафіг ми братство. Шойгу, який він, е, який він славянин, який він руський, ру, руський. Руський – це Київська Русь. А росіяни, ще ладно, росіяни, це ще оці московити, угрофіни, значить, Шойгу, удмури, там, калмики. Оце от ви, ви що там, росіяни. А так взагалі москвичі ви всі. Жителі Москви або прилеглих до Москви територій. Так вас і будемо називати в наших українських підручниках. Отож, рухаємося далі до перемоги, звільнюємо Курщину. Які цілі, можливо, там будуть інші цілі, але спокійно спостерігаємо без зайвої ейфорії за цими подіями, тому що шлях до перемоги ще довгий, але перемога буде обов'язково за Україною, бо з нами правда, з нами Бог, і ми маємо перемогти, і ми переможемо. Слава Україні і мирного тихого дня усім добрим, мирним людям. До побачення. З вами був Гепард.